Вітаю! Пропоную залишити невидиме секретне посилання для супергероїв. Мені знадобиться папір, лимон та йод. Спершу вичавлюю трохи лимонного соку. І за допомогою пензлика пишу посилання на папер. Залишаю висихати. Після висихання вкриваю поверхню аркуша йодом. Ось так видовищно йод взаємодіє з крохмалем у складі паперу, а лимонний сік сповільнює реакцію.
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця.